Терор – так коротко можна описати тактику росіян в цій війні, і облич у неї багато. Буча, Ірпінь, Чернігів, Харків – місто, яке щодня під ударами ворожих ракет і керованих авіабомб. 14 загиблих, 25 поранених внаслідок прильоту по гіпермаркету «Епіцентр». Нині триває ідентифікація тіл. На місці трагедії працюють штаб слідчого управління поліції та криміналістична лабораторія. Хронологія трагедії, яка для Харкова вже стала буденністю, на жаль, далі в репортажі.
Чорний дим у небі затуляє травневе сонце. Ці кадри зроблені напередодні у Харкові. Двома керованими авіабомбами росіяни вдарили по будівельному гіпермаркету і перетворили суботній день для харків'ян на пекло.
Чуєш, а то гепнуло, блядь, то прильот був.
Пані Люба каже, лише дивом уціліла і змогла разом із колегами вийти з будівлі. Та вже палахкотіла.
Все потухло и все начало сыпаться на голову. Ну и в темноте оказаться, нашли фонарик, благо, что телефон светился. И вот это благодаря фонарику нашли, куда идти. Но впереди нас все горело уже.
На цих кадрах видно, як дві бомби одна за одною влучають чітко в центр будівлі. Попередньо удар завдано російськими керованими УМПБ Д-30СН. Похибка цього боєприпасу не перевищує 20 метрів, тож росіяни свідомо цілять по магазину. У цьому немає жодних сумнівів.
Субота, вихідні дні, люди приїхали купувати речі, і такі жахливі постріли, і такі жахливі вибухи. Це терор, справжній терор проти України.
За годину після удару по супермаркету приліт у середмістя Харкова. Росіяни атакували житловий квартал у густо населеному районі. І теж високоточною ракетою. Під удар потрапили десятки будинків, магазинів, машин.
Взірвалось і все винесло двері, я знаю, вікно. Квіти всі там валяються.
У Володимира зруйновано його власну крамницю, але чоловік радіє, що всі працівники залишилися неушкодженими. Господар упевнений, приміщення він рано чи пізно відновить, хоча не відмовився би від допомоги полонених росіян.
Не морды наедать, и не в футбол играть, и не ящички сбивать, а сюда под конвоем. Каждой бабушке по автомату, и она им ответ даст, если он захочет смыться к себе домой. Они должны это все наводить. А у нас они отжираются просто. А ребят там коллег возвращают.
Удари по Харкову росіяни завдають системно. Ось уже понад місяць у місті жодного дня без прильоту. Атаки відбуваються навіть тоді, коли харків'яни розбирають завали і надають допомогу потерпілим. Терор тут не припиняється.
Євгенонопрієнко, Станіслав Кухарчук, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.